Ми їздили до Марусі, Маруся теж вчилася в допоміжній школі. Потім нас познайомили вже з Васю і з Мішу.
Марія, Міша і Вася рідні. Клас.
Марусю ми брали до себе додому по вихідних постійно, ми її забирали вже, пускали в нас з того закладу, а до Васі з Мішою ми їздили. І Марусю туди один раз привезли, але вони не впізнали Марусю як сестру. Вони не знали. Маруся їх то пам'ятала, а вони її не знали.
А вас розлучили?
Так.
Так.
А ви були в різних дитячих домах чи інтернатах?
Я в інтернаті, вони в дитячому будинку.
По закону України рідних братів та сестер розлучати не можна. Але на практиці часто буває, що діти з однієї родини потрапляють до різних закладів, в залежності від віку. Таким чином вони нерідко опиняються далеко одне від одного.